Уявіть, що ви сидите на співбесіді, а в голові паніка, руки тремтять, ви забуваєте про те, який ви класний спеціаліст, тому що ваша лімбічна система думає, що перед вами тигр. І парадокс в тому, що, можливо, навіть і не смертельно, якщо ви провалите цю співбесіду, і ви можете навіть не боятися самих людей, але при цьому боятися їхньої реакції на себе. Що, якщо мене не приймуть? Чому у когось виходить, а у мене ні? Хоча я об'єктивно розумію, що я нічим не гірший. А паралельно ми можемо думати, та куди мені? Та хто, хто я такий? Чи я взагалі маю право висовуватися? В той час, як інші люди, не маючи цього внутрішнього опору, просто беруть і роблять. Просто беруть і отримують. В них якось виходить. Токсичний сором, з мого досвіду роботи з людьми, він блокує, ви навіть не уявляєте, навіть людей, які, а, на яких ти дивишся, і в тебе враження, ну як, то, як в тебе це може бути? Тобто зовнішня картинка людини, а, її статусність, тобто найталановитіші люди, які вже реалізовані у своїх професіях. Здавалось би, людина, яка не має мати цих проблем. І усім здається, що людина успішна, але якщо зазирнути е, за, за лаштунки, людина так себе не відчуває, вона не відчуває себе такою, вона не відчуває себе класною. І саме це глибинне почуття сорому відділяє людину від її бажаної, бажаної реальності, від її досягнень, від тих, тих планів і цілей, які вона, про які вона десь мріє навіть. Зовнішність не має значення. Вік та досвід не мають значення. Рівень ай к'ю, експертність не мають значення. Харизма вирішує дуже багато. Харизматичним людям легше домовлятися з іншими, вони легше переносять труднощі, легше заводять міцні, корисні, потрібні знайомства і зв'язки, вони швидше вирішують свої проблеми, ніж інші. Харизма руйнується через дисфункціональні думки, бо вони викликають негативні емоції, а негативні емоції впливають на нашу поведінку. Тобто, коли я хочу, як я кажу, щоб життя в мене було як марципан, коли в голові в мене квашена капуста. До речі, люблю і те, і інше. Правила чотири не. Принцип неважливості, необмеженості, не поспіху і неочікування. Починаємо. Принцип неважливості. Що це таке? Якщо ви колись чули, відпусти і запрацює. Це про те, аби перестати душити себе і інших. Наскільки це складно, ми знаємо, перестати це робити. Надмірне зусилля, коли ми надто сильно стараємося, це завжди надмірна напруга і тривога. І в кінці фрустрація ще, якщо нічого не вийшло, то чого мене так перетрусило? А, Тригери надважливості – це будь-яка важлива подія, співбесіда. Співбесіда, побачення, екзамен. Чому б у нас йде або все, або нічого? Або я, якщо я це не зможу, тоді це кінець. І катастрофізація. Усюди, де є над, надмірна увага, куди йде у нас, у нас там йде катастрофізація. Коли ми, по суті, накручуємо себе, накручуємо, ми залякуємо себе до цього критичного рівня стресу, коли, стресу, коли наша лімбічна система, тобто емоційна, емоційний мозок, мигдалина бере гору, і ми тоді здатні тільки бігти від тигра. А нам не завжди потрібен аж такий рівень мобілізації. Як правило, він нам взагалі не потрібен на тому ж побаченні, він нам шкодить. І звідси береться ніяковість. Позбавитися кайдан доленосного результату. Дати собі право на помилку. Ми робимо декатастрофізацію. Ми запитуємо себе, а що якщо? Або що найгірше може статися? Якщо станеться щось погане, я буду робити це, це і це. Як мій вчитель казав, що людина нічого не може робити, якщо вона померла. В усіх в інших випадках, якщо вона дихає, вона може щось зробити. То ми маємо у себе в голові про е, фантазувати, е, що я буду робити в цьому найгіршому варіанті, якого я так боюся, звідки береться тривога. Це буде крах і буде жах. Припустимо, що ти будеш робити. Якщо станеться щось погане, я буду робити те, що можу. А можу я це, це і це, і перераховуєте, що ви можете. Життя без стресу – це ілюзія. Ми можемо тільки зменшувати рівень стресу, бо навіть якщо, тобто, якщо у вас від природи високий рівень тривоги, ваш мозок буде підкидати вам причини переживати, навіть якщо ви повністю ізолюєтеся. Ви будете переживати через те, що ви ізолювалися. Навіть якщо ви втекли від усього світу поганого, ви не втечете від себе. Неважливо, де і як я помилюся, надважливість. Важливо натомість те, як я собі потім це поясню. Другий принцип мислення – необмеженості. Що у нас, що ми робимо на автоматі, до чого у нас схильний мозок завжди? Це коли у нас обмежені можливості або безвихідь. У нас також починається паніка. Контекст співбесіди. Відсутність альтернатив. Якщо я втрачу, тобто втрата контролю, втрата почуття контролю. Якщо я втрачу цю роботу, я не знайду іншу. Обмежуюче переконання. Я не знайду іншу роботу. Можливість є завжди, немає бажання. Вибір є завжди, просто з якихось причин я його не бачу. Перше – визначити сфери своєї безпорадності. Друге Визначити, де я насправді не маю впливу, а де все ж таки маю. Тобто не так, як я звик думати, де я безпорадний, де в мене немає жодних альтернатив. А як є насправді, де я заздалегідь здаюся, і дати чесну відповідь на питання, чи я вважаю, що мені це не потрібно, і говорю собі, що мені це не потрібно, чи я вважаю, що мені це насправді недоступне, і тому я е, здаюся і роблю step back, і кажу, що мені це не потрібно. І спробувати якимось чином це перевірити. Ви не можете стати людиною, яка все контролює, але ви можете стати людиною, яка контролює меню з варіантами. Коли в мене з'являється вибір, напруга автоматично спадає, тривога починає знижуватися. І що цікаво, у більшої частини учасників програми, моєї авторської програми Confidence, зміни починаються вже на першому степі, бо перший степ, перший етап – це ми працюємо з мисленням. Бо саме наше мислення є двигуном нашої поведінки, наших вчинків. Спочатку ми позбавляємося е, страхів зайвих, перебудовуємо глибинні оці переконання, деструктивні про себе, про світ, тобто все, що нам заважає, навіть ті переконання, які передаються нам з покоління в покоління. І на другому степі ми починаємо працювати з тілом, не поспішати, не поспіх, я його називаю. Що відбувається із нами, коли ми поспішаємо? Ми пришвидшуємося, це перше. Ми пришвидшуємося і ми стаємо більш поверхневими в своїх діях і в словах. Поспішаємо, коли нами керує страх щось не встигнути, будь-що, щось пропустити, впустити, запізнитися, щось не зробити. І тоді рухи тілесно у нас стають різкими, незавершеними. Усе валиться із рук, тобто валиться з рук буквально як з рук, і в житті починається хаос. Тому другий степ програми – це тіло. Ми працюємо з тілесними блоками, які ми, які ми набуваємо за своє життя. Сором континіюється, відбивається, відкладає такий відпечаток у дуже багатьох людей по-різному. Якщо ми поспішаємо, ми втрачаємо більше енергії і ми більше втомлюємося. А якщо я втомлений, то це означає, що я відчуваю себе слабким. Тобто я слаб, відчуваю слабкість. Бо пам'ятаємо, що стрес викликає не сама ситуація. Ніколи кризова ситуація безпосередньо не викликає у нас стрес.
В той факт, той факт викликає і усвідомлення, що я не можу в цей момент опанувати навіть власне тіло. Тобто, якщо я не можу опанувати свої, свої тілесні реакції, в мене з'являється стрес. Я розумію, що я не можу впоратися із собою. Перше, от в чому завжди видно і проявляється те, як людина існує, як вона живе своє життя, якщо вона поспішає в мовленні. Тому ми перше, що ми робимо, ми вповільнюємося в мовленні. Чим менше слів, тим вони важливіші, до речі. З моєї практики, коли людина поспішає, вона швидко говорить, і ми розбираємо це, виявляється, що людина боїться не встигнути сказати. Бо якщо мене переб'ють, мені буде важко продовжувати. Або людина поспішає багато сказати, тому що переживає, що вона набридне, що вона не встигне, вона набридне. Або каже, я не хочу віднімати час. Ми говоримо про те, що людина глобально, як локально, так і глобально, дуже часто не відчуває своє право бути. А для того, аби вповільнюватися у мовленні, необхідно почати вповільнюватися у мисленні. Бо дивіться, сором блокує харизму, а харизма – це ключ до ефективної самопрезентації. Однієї з трьох компетенцій, яку ми прокачуємо на програмі. Це самооцінка, стресостійкість і самопрезентація. Я це зробила три, три С. Ми вчимося не тільки тому, як любити себе, там, нарешті полюбити себе, підняти самооцінку, не тільки. Ми перепрограмовуємо мислення, мислення, тіло і поведінку в три етапи з практичними заняттями. Після кожного степу у нас йде практичне заняття. Три практичних заняття по суботах. І в цей раз утворилася взагалі кайфова, дуже крута група. Всі з різних локацій, але на, на ці три години на практичне заняття об'єднані однією метою, однією енергією. Найважливіше, ви навчитеся говорити з важливими людьми на рівних. На рівних, не догоджаючи і не пригнічуючи. Ви навчитеся домінантній мові тіла та принципам, психологічним принципам лідерства. Що таке самопрезентація лідерська, домінантна? Не бути зайчиком, а бути хижаком. Вся програма побудована на когнітивно-поведінковому методі з додаванням транзактного аналізу, поверхнево з тілесно орієнтованої терапії, але найважливіше ка пе те, тому що ка пе те є стандартом, золотим стандартом доказової психології. Ірина. Програма структурована та наповнена корисними матеріалами від мислення до практики. Особливо сподобалася лекція про самопрезентацію та мову тіла, так як я мала можливість застосувати це на публічній зустрічі, де я справила класне враження.
Та отримала фідбек. Вони хочуть знати, як я це зробила. Четвертий принцип – це неочікування. Сором'язливість – це коли я очікую, я хочу, аби все, що я буду говорити, як я буду себе проявляти, одразу прийняли. Одразу прийняли, ще краще полюбили. Оці false hopes, а завищені очікування, неправдиві очікування, вони дуже часто знижують самооцінку, коли ми зустрічаємося з реальністю, що ніхто нам не аплодує. Неочікування – це означає не прив'язуватися до своїх очікувань, до фантазій. Не наділяємо важливістю те, правило неважливості, вони усі пов'язані. Не наділяємо важливістю те, що може навіть не статися, якщо ми прогнозуємо свій крах. Головне джерело тривоги – це життя у майбутньому. Тому ми спрямовуємо увагу на сьогодні. Максим, я програміст вже більше трьох років. Працюю віддалено, і це сильно так і підкосило моє особисте життя. Плюс до цього говорити з привабливою жінкою завжди було проблемою для мене. Програма перевершила мої сподівання. Вже під час проходження першого степу я почав стосунки з дівчиною, з якою я раніше б навіть не уявляв, як потрапити в один простір. Після завершення програми я змінив фірму і планую здійснити свою давню мрію. Практичні зустрічі – це просто хід. На них я побачив таких самих людей, як і я в якійсь мірі, що давало відчуття, ніби ми усі йдемо до однієї мети. Чесно кажучи, проходив матеріал два рази, бо розумів, що все, що я роками носив у себе в голові, змушувало мене робити хибні вибори, через які я знаходився у порочному колі страждань від самотності. Катерина. Найважливішим для мене в цьому проєкті виявляється саме взаємодія з людьми, тепла атмосфера та відсутність осуду. Дуже корисним є досвід учасників, адже те, що для мене є нагальною проблемою, для когось вже легке вирішення питання. І навпаки, пише Катерина. Те, чим я пишаюся в програмі, це те, що вона виправдовує мої очікування. Люди починають робити, перестають, точніше, відкладати своє життя, відкладати важливі рішення і починають діяти. Правда в тому, що тривога, сором і самосаботаж, вони не зникають самі по собі, на жаль. І вони не піддаються, на жаль, лише афірмаціям. Якщо ми нічого з цим не робимо, вони просто забирають роки життя у нас. А життя у нас одне. Це автоматизовані нейронні схеми, які можна перепрограмувати, перепрошити. З віком вони тільки укріплюються, бо мозок взагалі любить економити і завжди обирає найпростіший для себе шлях. І ми все життя думаємо, що найбільша небезпека – це зробити паскудний вибір. Насправді найстрашніше – це прожити сумне, нудне життя. Я бажаю вам розкрити свою харизму на максимум і користуватися нею. До нових зустрічей!